Вітаю, друзі! Учора, 19 вересня, великий друг України, письменник, нейрохірург Генрі Марш на «Українській правді» опублікував колонку спеціально для українського читача. Колонка має назву «Соціальна нерівність. Причина, з якої популізм та ксенофобія стають усе популярнішими». В опублікованому дописі на «Українській правді» Генрі Марш порушує проблему зростаючої популярності антиміграційної ультраправої популістської партії реформ. Вона так і називається – Партія реформ. Свою позицію Генрі Марш пояснює наступним чином. Міграція і всі ці міграційні процеси, вони були властиві для Великої Британії у 18, 19 і навіть в першій половині 20 століття. Вони є абсолютно природними, в результаті чого європейці і британці заполонили весь світ. Просто вектор міграції, він був спрямований від Європи, від Великої Британії скрізь по світу. А тепер вектор міграції, він просто змінився, і європейці повинні це прийняти як належне. В цьому є справедливість і певна етика. Спочатку європейці мігрували по світові, і ніхто їм не забороняв а мігрувати, ніхто не провадив антиміграційну політику проти європейців. Більше того, під ширмою окультурення, просвітництва він говорить про колоніальну політику, про економічний визиск з колоній. Тому, в принципі, ніхто не повинен боятися міграційних процесів. Я чому звертаю увагу і починаю з цього тексту, я сьогодні буду апелювати до кількох важливих текстів, тому що ми повинні розуміти мотиви, за якими наші друзі нам допомагають, і що вони від нас хочуть бачити. Це важливо розуміти. Це все продовження візиту Дональда Трампа до Великої Британії, зустріч його з королем Чарльзом III. Коли ми говоримо про те, що Велика Британія наш великий друг, ми повинні розуміти, що цей великий друг від нас хоче, як він бачить взагалі нас в світі і себе в тому числі. І як і належить Великій Британії, британці, вони завжди свої вчинки пояснюють етикою, і вони завжди мають етичну платформу. Британці просто так не діють. І ми не повинні пропускати такі публікації. І ще раз наголошую, що Генрі Марш пише на «Українській правді» спеціально, я підкреслюю, це для українського читача. Ми не повинні пропускати ось такі речі. Я тут пошукав і знайшов цікаву інформацію.
Я ніколи навіть і не знав. І це публікація від 3 травня цього року. Це свіжа публікація. У Великій Британії праві популісти впевнено перемогли на місцевих виборах. Партія реформ Найджела Фараджа, ну, для мене якось дивно, Найджел Фарадж виступає <laughs> проти міграції. А Генрі Марш, британець, от виступає за. Здобула 677 місць у радах різних рівнів, значно випередивши консерваторів і лейбористів. Це тектонічні зрушення взагалі, про які ми повинні розуміти. У Великій Британії правопопулістська партія реформ на чолі з Найджелом Фараджем впевнено перемогла на місцевих виборах. Про це повідомила телекомпанія BBC. Партія реформ відчутно посунула Торі на територіях, які досі вважалися традиційно консервативними. Партії вдалося захопити контроль над вісьмома органами влади, зокрема в таких цитаделях консерваторів, як Кенті і Стаффордшир. Дві основні британські партії, консервативна та лейбористська, здобули незрівнянно менше. І тут далі говориться про те, що висновки робляться, що фактично, ну, посунули, оця партія реформ посунула боротьбу цих двох партій, лейбористів і консерваторів, і втрутилась серйозно в політичний ландшафт. І коли відбуваються ось ці процеси, ми повинні про них пам'ятати, їх помічати, ці процеси, розуміти мотивацію, за якою діють наші друзі, і, звичайно ж, не пропускати угоди, а документи, які підписуються офіційно. І тут мені мої підписники підсвітили дуже важливий документ, на який ми теж не звернули увагу. Він опублікований 16 січня цього року, називається «Угода про стратегічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії». Я виокремлю тільки важливі пункти, на які я хочу звернути увагу. І прокоментувати, звичайно, їх, провівши певні паралелі ще з одним, ну, от, документом, уже четвертим.
Знову наголошуючи на важливості збереження потужної динаміки у досягненні стандартів ЄС, Міжнародного валютного фонду і НАТО, а також у здійсненні інших відповідних ключових реформ, які посилять демократію, безпеку та економіку України. Крапка з комою. Наголошуючи на важливості зміцнення сектору соціального розвитку України та його здатності досягати і відстоювати свої цілі щодо рівності та клімату відповідно до Паризької угоди та цілей сталого розвитку, ставлячи інтереси жінок, дівчат, осіб з інвалідністю та маргіналізованих груп в основу всього, що вони роблять, і визнаючи можливості для переміщення своїх громадян, тут якась помилка, очевидно, між обома країнами, налагодження нових зв'язків і незліченних можливостей для партнерства. Все, я зупиняюся. Я от три пункти хочу сьогодні прокоментувати. Ну, ясно, що знову наголошуючи на важливості збереження потужної динаміки у досягненні стандартів ЄС, Міжнародного валютного фонду, я хочу запитати, які стандарти Міжнародного валютного фонду і з яких це пір у нас стандарти Міжнародного валютного фонду стали орієнтиром і метою нашого життя. Мені щось якось важко це все уявити. Далі. Клімат, кліматичні зміни. І ми зразу бачимо Грету Тунберг і зразу бачимо політику, яка спрямована на депопуляцію і погіршення демографічних показників. Плюс, звичайно, я підкреслюю, що для переміщення осіб мова йде про вільну міграцію. Тут чітко говориться про це. Ну і, звичайно, ставлячи інтереси жінок, дівчат, осіб з інвалідністю та маргіналізованих груп в основу всього. Ну, то ми вже прожили, я пам'ятаю, в школі вчили, інтернаціонал вчили, що хто був ніким, той має стати усім. А тут інтереси жінок, дівчат, ось особи з інвалідністю та маргіналізовані групи в основу всього. Я хочу зразу підкреслити, що коли тут йдеться про інвалідність, про осіб з інвалідністю, то це зовсім не ті інваліди, які інвалідизувалися, захищаючи нашу країну. Мова йде ще про інвалідів, які до військових дій сформовані. Сюди ж я хочу віднести, вони і інваліди одночасно, і маргіналізовані групи, це хворі на СНІД, на венеричні захворювання і на всякі ось такі речі. Це важливо дуже розуміти, про які маргіналізовані групи. Не тільки ЛГБТ-спільнота, не тільки якісь там гендери і ще щось, і таке інше. Це те, що ми підписали, і це те, як нас бачить Велика Британія. Ми повинні розуміти ситуацію. До речі, якщо ми, приймаючи з вдячністю військову допомогу, задаємо собі запитання, а чому це якось так все по чайній ложечці, а не може країна, яка ставить інтереси жінок, дівчат, маргіналізованих груп і інвалідів, дати чогось більше, ніж 12 чи 28 танків, там, чи дві сотні <coughs> ракет. Це, в принципі, неможливо. Так ось, я переходжу до документу, який називається «Битва за людей». Це публікація «Українська правда» 17 листопада 2024 року. Стаття називається «Битва за людей. Чи подолаємо ми демографічну кризу?». Український жіночий конгрес шукає рецепти. Я хочу зняти з себе всі звинувачення у сексизмі, тому що я буду говорити про жіночу ідеологію і жіночу філософію. Чому? Тому що мова йде про Український жіночий конгрес. Не Український ліберальний конгрес, комуністичний конгрес, соціалістичний, інтернаціоналістичний, ще якийсь там конгрес. Ні. Мова йде про жіночий конгрес. Тобто це жіноча ідеологія. І вони на цьому конгресі вирішують політичні завдання. Вони ставлять, формують політичний порядок денний, означають задачі, проблеми і пропонують вирішення цих проблем. Тому ми мали колись там можливість обговорювати комуністичну ідеологію, потім ліберальну ідеологію, консервативну, а це жіноча ідеологія. В цьому я не бачу нічого поганого і сексистського в тому числі. Просто в нас з'явилася жіноча ідеологія. Ну, давайте от собі уявимо, що Український чоловічий конгрес. От зібралися чоловіки і вирішують не консерватори, не ліберали, не комуністи, не націоналісти, а чоловіки зібралися і вирішують якісь там проблеми. Ну, значить, це чоловіча ідеологія, а це жіноча ідеологія. А це все взаємопов'язано. Ще раз наголошую, що всі ці чотири публікації, вони от як єдине ціле.
Чотири абзаци я виокремив, хочу їх зачитати. Єдиним конструктивним способом вплинути на народжуваність є не стимулювання її як такої, а створення умови для сімей з дітьми. А це, перш за все, максимальне зниження впливу народження дитини та можливості жінки самореалізуватися в суспільстві. Розповідає Олена Стрельник, гендерна дослідниця, причому гендерна чомусь з великої літери. Гендерна дослідниця Інституту соціології Національної академії наук України, докторка соціологічних наук. Ще раз наголошую, що перш за все демографічні проблеми вони повинні бути вирішені за рахунок максимального зниження впливу народження дитини на можливості жінки самореалізуватися у суспільстві. І ми всі розуміємо, що раз ставиться так питання, то десь існує така ідеальна модель. Є така модель, вона існує, звичайно, в Європі, куди ми йдемо. Я думаю, що і в Великій Британії. Жінки народжують в усіх країнах, але десь мама трьох дітей має змогу активно працювати. А в Україні тенденція така, що мама трьох дітей, скоріше за все, вимушена буде залишити роботу, тому що її туди не візьмуть. Чи, можливо, партнер її не підтримує, чи, можливо, робочий день до 7-ї, а садочок до 5-ї. Далі йде ще один третій абзац. Мама трьох дітей Світлана Залужна у березні 2022 року виїхала за кордон, рятуючи свою родину. Вона одна з мільйонів українських біженок, яких об'єднує багато спільного. Молоді, кваліфіковані, освічені, зі знанням мов, мрія для ринку праці європейських країн, які потерпають від старіння населення. Я хочу запитатися, а як так сталося, що в цих країнах створені ідеальні умови для творчої самореалізації жінки, яка народжує троє і більше дітей, але чомусь населення в цих країнах старіє, і тому ці країни полюють за українськими жінками, які туди виїхали з дітьми. Що ж таке? У нас не створені умови, але от Світлана Залужна у березні 22-го року, яка нарікає на Україну, що тут не створені умови для творчої самореалізації жінок, має трьох дітей. А в Європі, де створені такі умови, старіє населення, і всі зацікавлені в Світлані Залужній з її трьома дітьми. Ну, як на мене, якась парадоксальна взагалі логіка у цих людей.
І так далі. Тепер наступне, на що я хотів би звернути увагу. Я хотів би звернути увагу на маніпуляції і словесну, і смислову еквілібристику в використанні питань самореалізації і роботи. Я думаю, що різниця тут принципова між роботою, на яку ходить жінка, і творча самореалізація. Я хочу сказати, що я, і не тільки я, більшість людей, вони змушені робити те, що вимагає ситуація. Дуже мало часу, наприклад, у мене на самореалізацію, на творчість в першій половині мого життя, в молоді роки, ну, десь відсотків 10 йшло часу. А 90% енергійних витрат моїх, витрат енергії йшли на речі, які мені не хотілося робити, але їх треба було робити. І я змушений був їх полюбити, ці речі. Зараз, уже в віці там, 55 років, ну, можливо, пропорції помінялися. Інверсія, зміна порядку розташування. Тобто 10 чи 20% я роблю те, що я вимушений, а те, що от мені подобається, те, чим я займаюся, це вже до 80%. Але такі речі потрібно заслужити. Інколи приходиться у званні капітана медичної служби і з дипломом лікаря заробляти на життя вантаженням будівельного сміття в Києві, різноробочим. Ну, це дуже довгий шлях. Десятиліття на це витрачається для того, щоб останніх там 3-5 років прийти до творчої самореалізації, яка, в принципі, не призначена для кар'єри. Це не є кар'єрою, і це не має ніякого відношення до статусу і до майнового статусу. Те, чим навіть я займаюся, в рамках самореалізації, яку ще теж треба, я ж кажу, заслужити. Це дуже довгий процес. Я не можу зрозуміти, хто переконав кого, жінок, що вони прийшли в цей світ для творчої самореалізації. З яких пір інстинкт материнства, реалізація, потреба в материнстві припинило бути для жінки самореалізацією? Просто. Ні, ну тут, в принципі, говориться про те, що жінки нібито як хочуть народжувати, але їм щось в суспільстві заважає. Заважає їм самореалізуватися. Їх не беруть на роботу, вона втрачає роботу і так далі. І четвертий абзац, як же вони бачать вихід з цієї ситуації?
Чоловіки мають змінювати свої ролі. Чоловік має піти в декретну відпустку. І в чоловічих вбиральнях мають бути сповивальні столики. І ми маємо бути готові до цього, щоб жінки не обирали між кар'єрою і родиною, каже Віктор Лях, президент фонду «Східна Європа». Це говориться 2024 року в країні, в якій йде війна. Нам говорять про те, що чоловіки мають працювати біля сповивальних столиків. Я хочу запитати, звідки ці люди прилетіли, з якої планети, і що вони взагалі говорять? Тобто для того, щоб жінка самореалізувалася в бізнесі, побудувала кар'єру, то чоловіки повинні доглядати за дітьми. Не країну захищати, не чоловічу роботу робити, а вони повинні бути милицями у жінок для того, щоб вони робили кар'єру. Хто взагалі таке сказав? Взагалі, не тільки для жінок і не тільки для чоловіків, що кар'єра є цінністю. Що людина повинна в житті самореалізовуватись, робити кар'єру і таке інше. Хто таке взагалі сказав? Звідки це все взялося? Я хочу запитатися. Ось. Ну і ще у мене є один з цього форуму цікавий такий пасаж. Фермерка Катерина Олійник з Вінниччини розповідає, що більшість комбайнерів і трактористів з її села зараз працюють водіями танків і БТРів. Працюють в лапки не взяті. Вони працюють там водіями танків і БТРів. А в селі залишаються жінки, які беруть, я думав, що далі логічний ряд, беруть на себе обов'язки чоловіків. Сідають в комбайни і в трактори. Ні, вони не сідають. Вони беруть на себе лідерство. Вдумайтесь, який логічний ряд. Ще раз уже без розривів прочитаю. Значить. В селі залишаються жінки, які беруть на себе лідерство. Тому що їх чоловіки пересіли з комбайнів і тракторів в танки і БТРи. А чому жінки не пересідають в комбайни і в трактори? А беруть на себе лідерство? Що це взагалі за підходи, що це за логіка? Це я тепер проводжу, перекидаю знову місточок, повертаюся до угоди про сторічне партнерство, ставлячи інтереси жінок, дівчат, осіб з інвалідністю та маргіналізованих груп в основу всього життя. Я хочу запитати взагалі, а що в світі відбувається? Що ми будуємо? І за що ми воюємо?
Взагалі всі тут. От. За що нам дали 28 танків британці? За те, щоб інтереси жінок, дівчат, осіб з інвалідністю і маргіналізованих груп стали основою нашого життя? Ну, дивно. Да. Ну, замало, як на мене, танків дали нам для цього, як ми бачимо. Замало танків дали і замало ракет дали Storm Shadow. Навіть для того, щоб от ми почали реалізовувати інтереси, жити інтересами маргіналізованих груп, маловато, маловато зброї для цього. Отже, я, повертаючись вже тепер знову до статті, з якої я стартував, з колонки Генрі Марша. Це від нас чекають. Це не просто так от написана стаття на «Українській правді». Це все виходить з угоди, з їхнього бачення і розуміння. Я хочу запитати, а де наші ці інтелектуали і всі ті, хто моніторять пресу і так далі? Чому цього ніхто не помічає? І чому це ніхто не парирує? Де наші контртези і наше представлення взагалі ситуації? Ми не маємо ніяких обов'язків перед людьми, які їздили десь там по світу і когось грабували і обманювали, чи там просвітляли, там таке інше. У нас таких немає зобов'язань, і ми не повинні йти в кільваторі там всіх цих пропозицій від Генрі Марша. Чому Генрі Марш не боїться висловлювати якби свої думки, а у нас бояться йому перечити? Чому ніхто не реагує на абсолютно взагалі маразматичний український жіночий конгрес? Ну це ж маразм, це все, що тут сповідувалося в цій жіночій ідеології, жіночий потенціал, нові ролі, нова якість. Ну при чому тут жінки і чоловіки? Є людина, вона виконує свої функції відповідно до своєї природи <clears throat> і до своєї статі. Є чоловічі функції, є жіночі функції. Чоловік не може без жіночих функцій, не може обійтися. Жінка не може без чоловічих функцій обійтися. Вона тому виходить заміж, тому створюються сім'ї. Не для того, щоб домінувати над кимось, я з цим абсолютно погоджуюся, а для синергії, для співпраці.
а не для антагонізму і боротьби. Я ще раз наголошую, що у нас жінки виборюють право боротися з чоловіками, займати їх місце, ще виборюють право їх перемагати. Тому що так вони не можуть перемогти, тому вони на законодавчому рівні хочуть оформити за собою право перемагати чоловіків, вбити в бійці з чоловіками. Більшого маразму взагалі, ну, важко собі уявити. Так от, закінчуючи проблеми, яку збиралася вирішувати Український жіночий конгрес, проблеми демографії. Це взагалі для мене дуже дивна річ, коли люди повністю інтегровані і індоктриновані в концепт депопуляції, починають розказувати про те, як вони мають вирішувати питання демографії. Ну, більшого це не шизофренія. Я не знаю, шизофренія – це двоїстість, а це взаємовиключаючі речі. Люди, оці всі жінки, індоктриновані в ідею депопуляції. Коли чоловіки мають виконувати функцію жінок, ламається інститут сім'ї, взагалі старіння населення і так далі, і вони розказують, як вони будуть вирішувати демографічні проблеми. Так як же ви їх вирішите, демографічні проблеми, коли ми маємо всі жити мріями інвалідів, маргіналізованих груп, якихось незрілих жінок, які себе уявляють, я не знаю, що, політиків, політикинь там, чи ще когось. Ну, от, в принципі, дискусія повинна бути, і ми повинні розуміти, що відбувається навколо нас. Тобто приймаються якісь сторічні плани, дружби, там ще чогось, партнерства сторічне. Нам оце все навішують. Ми робимо вигляд, що ми цього не бачимо, ну, не реагуємо на це все, що їх не існує на сайті, але воно реалізується в нашому житті. І ми від цього потерпаємо, найголовніше. Депопуляція, демографічна криза саме від цього відбувається. Від того, що проводяться оці всі політики, як вони пишуть. Ну, ось такий у мене сьогодні блог вийшов. І я вважаю, що ми повинні на це все звертати увагу. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.